Доброго дня, друзі! Ви на каналі Plumber USA, і сьогодні у нас на огляду такий будиночок. Два апартменти плюс цоколь, підвал. Будинок побудований 1920 року, реконструйований цього року, 25-го. На будинку є присутній гараж, як говориться, на 2,5 машини. Кондиціонер, кран на вулиці. По площі будинку. Площа будинку орієнтовно 270-280 квадратних метрів. От таке воно подвір'ячко. Дуже маленьке, дуже куце, вихід на дві сторони. Можна окремо зробити. Ціна цього будиночка 700 тисяч, точніше 699. От заходимо у підвал. Тут два бойлери, один п'єц, і ми поставили синк, мойку без інспекції, тому що воно не проходило. Отака великий підвал, під склад, під будь-що можна тут робити. Піднімаємося до гори по сходах. Все таке от. Так воно все виглядає. Це кімната, вітальня, вихід на вулицю. Дуже все гарно. Тут сходи до гори, от від самого входу. І пішли сходи до гори. Зараз покажемо. Покажемо цей апартмент. Тут підвал, а тут кладовочка. Досить таке цікаве. Тут у нас спальня. От. Гардеробна, світло на полку і стіна сусідям. Тут у нас ванна кімната. От. Чорне на чорному, як кажуть. Унітаз, ванна, плитка гарна. Ну, не є така з дешевих, тому якось так. Це у нас кухня. Кухня досить гарна, простора. Ще немає тут холодильника, але він має бути. Тут маленька кімнатка. І тут вихід на вулицю. Або до гори. Якось так, друзі. Тут ще є додаткове світло. Ще тут теж є гарно, дуже зручно деколи.
І тут спальня, кімната. Все дуже гарно, все дуже зручно. Гардеробна. Тобто можна сказати, що дві повноцінні кімнати, одна дитяча і вітальня велика. Піднімемося до гори, зараз покажемо вам, як на другому поверсі. От по сходах до гори. Тут ще йде вихід, кладовка, догори венти, маленьке віконечко, щоб покурити. І теж те же саме, велика вітальня з виглядом на вулицю. Як на мене, другий поверх безпечніший, але там є підвал, що теж немаловажно, який не оподатковується. П'єц, який обігріває цей поверх. Отут управління цим всім. І все те же саме, можна сказати. Кімнатка, розташування плюс-мінус однакове. Витвір мистецтв, вікно в стіну. Так же само чорне на чорному, унітаз і ванна з теж такою самою плиткою, як і внизу. Тому що хочуть продати під одного власника, тому так воно все приблизно зроблено. Кімната, ну і кухня. Кухня теж дуже гарна. Така ж сама, як на першому поверсі. Тут ще немає навіть плити. Тут кладовка, тут вже одної кімнати. Тут нема. А, тут прямо з кімнати, тут великий такий коридорчик, вихід. І на вулицю. Два собі окремі входи. Так що так от, друзі. Отаке от воно у нас. Така Америка, це Чикаго, Іллінойс. Тому, друзі, запрошую до перегляду відео. Наступне буде ще відео гарних, класних. Як побачите, це вже більш-менш стандарт євро. Нема таких дуже плям. Це вже світло на стелі. Це все в коробах, все так більш-менш вже сучасно. Сучасні люстри. Ну, і виходи, отак от Америка живе. Так що всім гарного перегляду. Дякую.